Вітаємо, друзі! Дозвольте розпочати наш звіт з будівництва нашого Escape City саме з цього місця, саме з місця, де починається наш легендарний Буковель. І далі, там, де ви бачите будівництво, знаєте, що будується? А будується Сільпо. Тому ми продовжуємо звіт з будівництва Escape City за серпень. І з такою приємною новиною відправляємося на будівництво. По черзі А нуль три виконано всі фундаментні плити усього комплексу та перекриття мінус другого рівню другої частини комплексу. Зводяться вертикальні стіни та колони мінус першого рівня. Відбувається зворотня засипка з паралельними влаштуваннями гідроізоляції та дренажу. По черзі А нуль один повністю завершено земляні роботи. Виконано монтаж першої фундаментної плити. Виконуються вертикальні конструкції мінус другого рівня першої частини будівлі, гідроізоляція та підстінний дренаж. Залито опорну подушку баштового крану і ведеться підготовка до його установки. Виконано основне підключення до центральних каналізацій мереж всього комплексу. По черзі А нуль два стартували земляні роботи та копання котловану. Відразу здійснюється зворотня засипка на будівлі А нуль три.